24 жовтня 2025 року громада Шостки попрощалася з Ковальовим Олегом Миколайовичем, мужнім захисником України, який віддав своє життя за незалежність і цілісність держави, залишивши по собі невимовну скорботу і пам'ять про героїчний подвиг.
Ковальов Олег Миколайович. Народився 30 вересня 1967 року в селі Первомайськ Ямпільського району. Хлопчик рано втратив матір, тому його разом з братом виховувала бабуся. Доросле життя для юнака почалося зовсім рано. Після закінчення школи він влаштувався до місцевого колгоспу, щоб допомагати забезпечувати родину. Строкову армійську службу проходив в Польщі, виконував обов'язки командира танка. Після повернення в Україну Олег деякий час працював на Чернігівщині на різних посадах від токаря до охоронця.
Більшу частину свого життя він провів у селі Воздвиженське, що на Ямпільщині. У вільний від роботи час захоплювався бджільництвом і мав власну пасіку. Спокійний, добрий, щедрий, співчутливий, працьовитий. Таким Олег Миколайович назавжди залишиться у серцях всіх, хто його любив і поважав.
Кілька років тому доля подарувала Олегу зустріч з коханою жінкою Людмилою. За її словами, вони жили душа в душу, у взаємній повазі та підтримці. Її донечку та п'ятирічну онуку Олег Миколайович одразу прийняв як своїх рідних. Вирушаючи на військову службу, він тепло обійняв дружину та промовив коротко: «Пожили з тобою зовсім трошки. Бог дав, Бог взяв».
У січні 2023 року наш земляк став на захист України, воював на Покровському напрямку на посаді стрільця-снайпера. За бойовий позивний обрав собі «Дід», адже був набагато старшим за своїх побратимів. Під час коротких телефонних розмов з рідними він ніколи не говорив про війну, більше розпитував про їх домашні справи. Влітку 2024 року, після кількох контузій та погіршення здоров'я, Олег Миколайович був переведений на посаду помічника гранатометника.
На жаль, стан чоловіка неухильно погіршувався. Довелось залишити свою військову частину та побратимів, за якими він дуже сумував і переживав.
Якщо помру, так тільки з побратимами поряд хочу лежати, колись сказав він дружині. Останні спогади родини пов'язані з київським військовим шпиталем, де Олег проходив лікування. Дружина Людмила перебувала там майже весь час. Незабаром, повернувшись до Києва, побачила чоловіка в реанімаційній палаті. Далась знаки тяжка і, як з'ясувалося пізніше, невиліковна хвороба.
Серце захисника перестало битися 22 жовтня. Символічно, що саме цього дня кілька років тому Олег і Людмила одружилися.
Шостка знову сьогодні в траурі. Олег жив як справжній чоловік, як справжній захисник своєї вітчизни. Він поклав своє здоров'я, він поклав своє життя для того, щоб ми всі жили у нас в нашій ненькій Україні. Ми ніколи не забудемо подвиг Олега. Слава герою!
Ця втрата стала ще одним болючим ударом для всієї громади, адже війна, що триває, невблаганно забирає найдорожче – дітей у батьків, чоловіків у дружин, братів і друзів. Рідні, побратими, представники влади та небайдужі шосткинці низько вклонилися Ковальову Олегу Миколайовичу, чиє життя стало символом боротьби за свободу. Вічна слава герою, який віддав найдорожче за нашу перемогу.
Під час апаратної наради Марина Геремес, головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу, повідомила, що збір врожаю проходить дуже повільно із-за несприятливих погодних умов.
Аграрні підприємства працюють в межах своїх можливостей. Цьогорічне збирання врожаю проходить дуже повільно. Дощова погода ж ніяк не сприяє обмолоту зерна. Станом на сьогодні цьогорічний врожай зібрано лише на 53%. Соя, соняшник та кукурудза в значній кількості ще досі знаходяться в полі. Для порівняння, в минулому році на цю дату в нас вже було зібрано 99% врожаю. Аграрії проводять виплату орендної плати за 2025 рік як в грошовій, так і в натуральній формі. Всього нараховано до виплати понад 78 мільйонів гривень. Єдине, що в цьому році виплату за паї в натуральній формі видають лише пшеницю. Кукурудзу з зрозумілих причин не видають. Галузь тваринництва повністю забезпечила корми на зиму, заготовлено корсажу грубих кормів та силосу близько 22 тисяч тонн, що достатньо на зимовий період.
Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради, звернула увагу присутніх, що навчальні заклади працюють в змішаному форматі та для безпеки школярів продовжується облаштування укриттів.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати. З 24 закладів загальної середньої освіти в змішаному форматі працюють 20, а 4 дистанційно, 2 з них на постійній основі. Від завтра ще один заклад загальної середньої освіти виходить на змішане навчання. Продовжуються ремонтні роботи в одному з закладів загальної середньої освіти в укритті в рамках проєкту «Безпечна школа».
Житлово-комунальні підприємства працюють, прибираючи сміття, опале листя, ремонтують покрівлі та допомагають в облаштуванні укриттів в підвальних приміщеннях. На цьому акцентувала увагу Юлія Ященко, заступниця начальника управління житлово-комунального господарства.
На цьому тижні працювали по вивозу опалого листя, прибирали сміття, продовжуємо ремонт покрівель, які постраждали від російської агресії. Ремонтуємо підвальні приміщення, готуємо їх як під мале укриття. Працювали за вашими вказівками, готували рішення сесій, працюємо з прийомом громадян і роботи тривають наразі.
Незважаючи на виклики, створені країною-агресоркою, громада продовжує жити, розвиватись, думати про майбутнє та крокувати вперед.
В Шостці на один яскравий арт-об'єкт стало більше. В самому центрі міста з'явилося мобільне укриття, яке не просто засіріло серед дерев. Завдяки ініціативі міської влади та майстерності юних вихованців художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв, воно перетворилося в ефектну споруду, яка радує око всім, хто проходить повз.
Хотілося прикрасити, додати яскравих кольорів. Ну, от основна частина по мотивах роботи Марії Примаченко, а там уже пофантазували там орнаменти, якась геометрична така композиція. Робили розпис по мотивах Марії Примаченко. Це відома українська художниця, чия творчість є актуальною зараз. Ну, в принципі, вона була дуже цікава і в свій час, при житті. Для дітей дуже важлива фантазія, розвивати свою і також проникатися творчістю видатних українських майстрів. Це, ну, необхідно для того, щоб популяризувати творчість, занурюватись у народні традиції. Ну і взагалі це дуже так цікаво, самобутньо, і тому їм було приємно попрацювати. Це цікавий проєкт, він був фінансований міською владою, сектором молоді та спорту. Діти відгукнулися, підтримали цей проєкт і розписали.
Для дітей це була цікава практика, говорить викладачка, адже дана робота для юних художників – це новий досвід з великим масштабом, об'ємом, новими матеріалами, зокрема пензлями.
Раніше у нас ще був досвід, ми розмальовували зупинку. Мені дуже сподобалось, тому що це дуже цікаво, весело та взагалі це круто. Мені подобається приносити радість в наше місце, якісь краски, робити його яскравішим. На папері ти можеш дуже багато робити помилок, але ти зможеш їх зафарбувати і зробити так, щоб їх не було видно. А тут треба все так продумати, зробити все Акуратно, це великий об'єм, це не можна буде якось замалювати, там, закрасити, тому що це буде видно.
На полотні можна малювати, по-перше, більш детальніше і, мені здається, легше, ніж тут. Тут багато дуже треба місць зафарбовувати і інші фарби. І конкретно мені, ну, сподобалось вчора малювати. Настрій буде піднімати і малюнок, і яскраві кольори, і малюнок додав більш якогось акценту на це місце, і, мені здається, стало набагато гарніше.
На стіні більше можна малювати. Мені сподобалося, я, ну, не вперше, але можна так сказати, вперше. Мені подобається малювати чудернацьких звірів. Тепер цей малюнок побачить багато шосткинців.
Втілити в життя такий цікавий проєкт стало можливим не тільки завдяки талановитим вихованцям художнього відділення, розповідає Ольга Сокульська, начальниця відділу молоді Шосткинської міськради.
За ініціативою Шосткинського міського голови Миколи Петровича Нагіта спільно з відділом молоді запропоновано проект патріотичний розпис бомбосховищ укриттів. На нашу ініціативу відкликнувся дитяча школа мистецтв, це керівник Алевтина Філон. І за кошти місцевого бюджету розмальовано одне з укриттів. Якщо погодні умови дозволять, ми розрисуємо ще укриття в 32-му мікрорайоні, може ще десь, якщо буде на то погодні умови сприятливі.
Сподіваємося, що дуже скоро дитяча творчість буде радувати містян не на стінах мобільних укриттів, а на оптимістичних муралах, які навіть не нагадуватимуть про страшні воєнні будні, які наразі заполонили наше сьогодення.